Привіт! Розпаковка чек замовлення з попереднього місяця травня. Це моє друге замовлення того, що, наприклад, нам не вистачало, і тих позицій, які я пообіцяла для себе, перш за все. Хоча, хоча, я вам скажу чесно, трішки я затупила і дещо вчасно не замовила, і вже тих товарів не було на складі. Отже, як завжди, все ретельно, якісно запаковано, за це компанії респект і повага. І враховуйте, що вони використовують якісний картон, цупкий, який довозить товар в чудовому стані. Ну, не без гріха, бувають різні випадки, але вони більш пов'язані вже не з самим форматом пакування, а з методом того, як складають на складі. Так, накладна в нас, як завжди, без цін, тому нема сенсу її розглядати. Захист один, захист два, в сторону, ні, подалі в сторону, щоб нам не шелепало. Так, отже, почнемо з товарів для дому. Я придбала знову повторно, вкотре, вкотре, вкотре повторно засіб для туалету, для чищення туалету. Він густий, концентрований, має приємний аромат, не їдкий, чудово справляється з усім, що необхідно в туалеті. От. Вартість його досить приваблива була. І зазвичай, взагалі, я там, як тільки на нього десь якась акція від містер Віпес, Вайпес, хтось там, коротше, з цієї Home, Bio, Bio Home серії, коли є додаткові акції, я обов'язково поновлюю цей засіб для чищення туалету. сімсот п'ятдесят мілілітрів, народ, то вам не жарт. Наступне це гель для прання білих речей. Прийшла нарешті пора білим речам, і тому ось цей гель то є must have для того, щоб вдома все замочити, випрати і щоб все виглядало чистенько, свіженько і охайно. Так, що у нас там по аромату? Він має ось таке там напівпрозоре забарвлення. Чистий аромат, чистий свіжий аромат, приємний, дуже густий, концентрований, тому тим, хто, для тих, хто звик його наливати, там, миючих засобів багато, треба все-таки мати якийсь мірний стаканчик для себе, щоб наливати його дійсно за рекомендацією, що вказана на етикетці позаду. От, тому що засіб дуже-дуже концентрований. І також ця серія BioHome, він є безпечним і особливо рекомендується для тих, хто є алергіком.
тисяча мілілітрів, ціну геть не питайте, бо не пам'ятаю. <laughs> Можете все переглянути в діючому каталозі за посиланням. Взяла засіб антижир, тому що я е, тепер тільки цей буду купувати, щоб не витрачати дарма кошти. Придбала в Епіцентрі якийсь там супер-пупер засіб антижир, і в мене сльози, коротше, від нього, тому що він ніфіга не працює. Ну, вообще. Тому welcome назад, зручний формат з пшикалкою, засіб видалення ля-ля та поля. Це ж цей, здається, так, що виготовляється в Україні. До речі, зверніть увагу, що ось ця серія в такому мінімалістичному оформленні, ось ці всі червоні буковки, літерки, це все українська серія Smart Life, от, Made in Ukraine. Ось цей засіб, він у нас підходить для вогнетривкого скла, духових шаф, камінів, мікрохвильових печей, без абразивних е, домішок, активна піна для максимального ефекту, не залишає розводів, надає блиск. Сьогодні в нас чистий четвер, от я вимию ним те, що ще там десь не домила. Ну, плита, плита, вона юзається щоденно, плиту треба буде повторно мити. Так, з товарів для дому на цьому все. Тепер догляд. Ура! Гель для вмивання. Ми його дуже чекали з Анютою, дуже чекала, доки зробити вже це замовлення, тому що гель для вмивання з чайним деревом, особливо коли прийшла спека. Це те, що лікар приписав для підлітків, для тих, в кого жирний комбінований тип шкіри. Замовляйте. Недолік – це те, що жах, як незручно використовувати саме ось цей формат з кришечкою, але, знаєте, таке, в порівнянні з тим, яка якість самого продукту, наскільки він густий, концентрований і чудово очищає шкіру, цей недолік ми вже якось стерпимо. Єдине, що я собі розглядаю як варіант, звільнити якийсь дозатор з миючого засобу мильного, так, або придбати окремо якийсь мініатюрний симпатичний флакончик і заливати туди вже цей засіб для вмивання. Над цим я поки думаю, поживемо, побачимо. Гель є. І цього разу ми потурбувалися про сонцезахисну лінійку для нас з дівчатами, тому що, ну, от дивіться, тут та там за вісімсот гривень, точно пам'ятаю в ціні каталога, щось там плюс-мінус, ось всі ці чотири позиції. Я щиро вдячна компанії, що вони потурбувалися так вчасно надати і вигідну ціну, і чудовий набір для того, щоб всі ми мали сонцезахисні засоби. У нас тут бальзам. Анюта! В тебе є бальзам для губ!
Надіюся, їй сподобається. Коротше, це буде для Анюти бальзам для губ. В неї дуже пухкі, гарні вуста, і хочеться, от, щоб вона їх захищала. Далі сам крем ес пі еф п'ятдесят. Ще в нас тут бронзуюча олійка. Ну, от за цю олійку я і молодець, і не молодець. Побачимо, можливо, я її для мами віддам. Вона в мене там любить жаритись на сонці. Подивимося з дівчатами, як ми будемо до цього відноситись. Може, нам зараз сподобається. А може, вона в мене вже є одна? Ні, то антицелюлітний засіб, в мене все згадала. Бронзуюча олійка. Що воно собою представляє? Так. Ну, олійка для засмаги. Ой, легенька. А як смачно пахне! М-м, дуже смачно. Ні, все моє. Моє, вона має чудовий е, десерт такий солоденький, ніби як мигдаль, не мигдаль, не знаю. Мені дуже подобається. І е, на тілі от нанесла, залишився легкий шлейфовий аромат, тобто не їдкий. Мені це подобається, все моє, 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 не віддам. І, е, значить, лосьйон для тіла сонцезахисний. Чи після засмаги. Так, давайте тут його випробуємо. Подивимося, сонцезахисний ес пі еф п'ятдесят. Тобто лосьйон на все тіло. Він тільки на тіло, чи ще й на морду ліца можна наносити? А ну-ка, зізнайтесь. Ти зізнайся мені, де українською писала. Може, десь бляха-муха у вісні. Нема. Нема. Ні, ну молодці. А, є! Українською! Лосьйон для тіла ес пі еф п'ятдесят допомагає запобігти сонячним опікам, водночас забезпечуючи зволоження завдяки своїй легкості, нежирній формулі, забез... збагаченій гіалуроновою гіалу... гіалуроновою, ладно, кислотою. Е, згубила, де, пис... де писали. <laughs> Де? Ага, він підходить для всіх типів шкіри. Знайшла. Все. За п'ятнадцять хвилин, бажано за п'ятнадцять хвилин для, перед виходом на сонечко. От я його прям візьму, нанесу собі на руці. Подивлюся разом з вами. Ой, дуже гарна текстура така. Така, така приємна. Не липка, дійсно не липка, тому що якщо вже липке, то воно одразу відчувається. Так. Будемо ручки захищати, щоб вони, ну, бо в основному зараз вони в мене більше на сонце будуть потрапляти, обличчя, руки. І потім вони такі стають смуглі, ну мені це не дуже подобається. Коротше, я засмагу люблю, але, ну, на ніжки. Там, ніжки попа. Ну, все, <laughs> на тому вся моя засмага закінчилась. Так.
Без домішок ароматизатора. Чистий, приємний, комфортний аромат. І текстура така шовковиста. Шовковиста, легка, оксамитова. Ні, перепрошую, оксамитова текстура. Так, ніжний оксамит і дуже приємно долонями прям до долоні торкатися. Таке легкий, легкий, такий ніби шлейф захисної, захисного такого засобу. Прям, ну, мені подобається. Мені подобається. І ура, ура, ура! Всім, хто робив замовлення понад сорок балів, була знижка сімдесят відсотків на різні засоби. І я така, блін, у мене тоналка закінчилася, а триста з чим-то гривень зараз віддавати за нову тоналку. Це взяли, те взяли, якось недоречно, а треба, треба, треба. Лови. Щось там до ста гривень по акційній ціні, ще й те, що мені треба, сі сі крем з ес пі еф двадцять п'ять і ще й в другому відтінку. Тобто не самий ось той блідий перший, а другий. Я така, о боже, ура, дякую, дякую, дякую. Так, дивимося. Прямо тут на лобі дивимося з вами. Да? Я зараз без тонального засобу, лише трішки навколо очей. Дивимося, що воно буде. Ой, якась жовта. Ну, це воно зараз так. Так. Оновлена повністю формула, тобто він суттєво відрізняється від того, що було раніше. Так. Ну, зазвичай я зараз тонуючі засоби наношу в Т-зону і їх тоді вже е, тушую на периферію обличчя, здається, це так називається. Основна мені задача – це менше жарити обличчя іменно сонцем. Там, тут мені хотілося саме сі сі крем, а не бі бі, бо тут більше сонцезахисного фільтра. От, тому що якщо ластовиння, до прикладу, я не боюся, так, от самі віснушки, як ви знаєте, так, ластовиння на обличчя, то пігментні плями, такі як вже великі такі коричневі плями робляться, ой, це мені дуже не подобається. Це і небезпечно є для самої шкіри, і непривабливо, і плюс додає такого віку, коротше, ну, так, старить конкретно. Ну, от, от, от весь, весь ефект, що ви бачите, такий експрес-ефект. І зрозуміло, що якщо його наносити там тональним спонжем, тональним пензликом, то це буде більш цупке перекриття, а так як я його наношу от лайтово-лайтово для захисту, для догляду, то мені те, що, те, що потрібно. Ну, можливо, я ще потім стану зараз перед дзеркальцем і трішки ще де-не-де продублюю, там тут трішечки підтоную, тут, і поверх закріплю матовою прозорою пудрою, біленькою, ось там з бамбуком, з цим всім.
Дякую. Нічого не буду монтувати, от як є, так і все залишаю для в цьому відео. І цього разу Діана молодець, замовила тестери. І ще й так бачу, жирненько наклали нам, <laughs> запакували, наклали. Господи ти боже мій, Діана. Жирненько, смачненько запакували нас тестерами, дали ось такий е, блотер, листівку, коротше, для інформування. Дали календулу, улюблену календулу. Мені подобається також просто серія календула. Вона мені трішки жирна, але, до прикладу, гель для вмивання, тонік в них класні, дуже класні. Ой, щось там мокре. Нахвалила, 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 а якийсь шампунь не витримав лихої долі і луснув. Ой, а це що таке? Тут щось новеньке. Коротше, один шампунь з гіалуроном, да, він десь по шву пішов, да. Саме шампунь, ну нічого страшного. Це буває, десь, десь погано був запаяний пакетик, і він, да, це, це він такий солоденький, і він десь луснув і, і намочив по найближчий ще шампунь. Це, це не біда. Не біда, а це що таке цікаве? Боже, як багато всього. Народ, дивіться, вони поклали тестер е, відбілюючої серії. Я на неї саме дивлюся, я просто дуже хочу собі е, всю цю лінійку для щоденного догляду за обличчям. Потім є мій улюблений Resurface, но Resurface ми будемо бавитися вже в осінньо-зимній період. А що це? Це що таке? Е, консилер, консилер. Це нова лінійка тональних засобів. Боже, тональний консилер. Йой, як все гарно. Ви подивіться, тут така листівочка, так, про інформ... яка інформує, як цей засіб виглядає. Чотири відтінки по черзі. Боже, як це гарно, як приємно. Так. А це у нас, якщо то консилер, то це сам тональний крем. Air Glow. Я також дуже хочу цей засіб. Клас! Боже, як все професійно і, ну, так, знаєте, прям от з турботою. Так, це в нас засіб з паприкою і з охолоджуючим ефектом, бальзам масажний. Це я для клієнточки дам, яка в мене помадку замовила. Шампуньки і шампуньки. Да, шампуньки і шампуньки. І на цьому все. Мокрий пакетик. Пакетик брати будете?
Я його виверну, витру полотенечком, і все буде гаразд. Е, на цьому все. До речі, я вже майже закінчила кремчик з календулою, мені він дуже подобається. На цьому все. Всім дякую за увагу. Тисніть лайки, вподобайки, пишіть свої коментарі. Дайте я вас таку трішки ще собі нахилю. Пишіть свої коментарі, пишіть, чи вам подобаються такі формати розпаковок. З вами була Діана. Дякую за увагу, всім веселих свят, мирного нам неба над головою. Слава Україні, слава нашим захисникам. Ціную, люблю, поважаю. Бувайте!